Почути.
Ми обговоримо це.
То давайте обговоримо.
Питань нема, але я закриваю, щоб не тримати, бо коли не буде сідати.
У нас є півгодини часу. У нас є півгодини часу.
Я закриваю 20-ту сесію 6-го демократичного скликання.
Не закривай. Ви не маєте права.
Оголошую закритою.
Не маєте права. Не маєте права.
Крапка.
Представник прокуратури хоче задати питання.
Вимога прокуратури. Ми подали, оголошую. Яка ситуація? В інтересах Сколівської міської ради позов до фізичної особи підприємця Москаля Богдана Володимировича про стягнення пені за договором купівлі-продажу земельних ділянок у розмірі 30 тисяч 869 гривень. На господарський суд відкрив провадження по цій справі. Представник Сколівської міської ради на перше засідання не з'явився, на друге засідання з'явився, сказав, що вони позов не підтримують. Ми подали вимогу Сколівський міський вам, щоб ви винесли на розгляд сесії Сколівської міської ради.
І що воно дасть?
Питання.
Що воно дасть? Скажіть, будь ласка, хто ви є?
Поясніть, будь ласка, ще раз спочатку, хто ви є, звідки є і...
Представник прокуратури, скажіть, що є.
Прокурор прокуратури Сколівського району Роман Поліщук.
Ще раз, по порядку, бо не зрозуміли депутати. Ви поясніть нам по порядку.
Є така ситуація, що, як я вже сказав, що прокуратура Сколівського району в інтересах Сколівської міської ради звернулася до суду з позовом до фізичної особи підприємця Москаля Богдана Володимировича про стягнення пені за договором купівлі-продажу земельних ділянок у розмірі 30 тисяч 869 гривень.
Голосніше.
Є, ну зрозуміло. Ми також подали, ми перед тим, що ми вас, по-перше, секунду, ми подали цей позов до суду ще перед прокуратурою.
Ви можете пояснити, Володимир Богданович?
І зараз якраз цей позов в суді. Ми самі про то заявили.
Ну він не суддя, він не суддя.
Що ви дублюєте? Тим паче, що вам?
Та чому ми не
Ви не
Цікаво.
обговорюємо то питання?
По закону, говоріть по закону, ти все.
Як? Ви в суді обговорюєте, люди добрі. А яка ваша освіта, щоб обговорювати це питання?
Та Володимир стоїть.
Всі пояснили. Є, звичайно, що. А що прокуратура?
Володимир Богданович.
Завтра прокуратура містом буде керувати.
Володимир Богданович, ви звернулися.
Люди добрі, значить, звернення, секунду, звернення прокуратури коли було? Коли було?
Ми маємо право заслухати
Ну, вже відкрите провадження.
Володимир Богданович, то ми повинні заслухати.
Та це є 20 робочих днів.
Ну ми повинні заслухати.
Ви слухайте, а я не маю нічого проти.
Ну то слухаємо, людина.
Ну то слухайте, ні, то ви слухайте.
Сесія не закрита, присядьте.
Ні, я сесію вже. Сесії.
Володимир Богданович, ви зриваєте сесію.
Ми
Ви зриваєте сесію. Ви що хочете, то робите.
наголошую, що 20-та сесія 6-го демократичного скликання оголошена закритою.
Ви лишаєте наше право!
А зараз фізично не випустимо звідси.
Ви лишаєте наше право заслухати протест прокурора!
А зараз відбувається обговорення.
Ви лишаєте депутатів права заслухати протест прокурора на сесії.
Обговорення звідти. Шановні депутати, закриття сесії, гімн. Співаємо гімн, ви відмовляєтеся співати гімн.
Сесія не
Давайте так. Ви відмовляєтеся співати гімн.
Давайте проголосуємо, чи депутати згідні закрити сесію.
Так.
Голосуємо! Голосуємо!
Закрий сесію.
Не закрита сесія. Ми, депутати, маємо право.
Співаємо. Закриття сесії визначається співом гімну. Шановні депутати, перепрошую, давай.
Нема гімну.
Пані Леся, встаємо, гімн.
Ніякий гімн.
Відмовляєтеся співати? Відмовляєтеся співати гімн?
Ви зачитали, що є проекти, які треба в різному зачитати.
Добре, значить, відмовляєтеся співати гімн.
Є звернення по
Сесія, 20-та сесія оголошена закритою. До слідуючої зустрічі.
Що хоче, то робить.
Володимир Богданович, то не є ваша приватна міська рада.
А що задармо за гроші?
Тут є депутати, громада прийшла. Де ж тут хлопці прийшли, що ви за ганьба! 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 Ганьба!